Дай Боже всім здоров'я. Ліс, грибочки. Хотів пряму трансляцію, але не ловить чотири джі. Може, трохи пізно прийшов, ну, але думаю, маю надію, що свої гриби позбираю. <clears throat> Ось один. Того тижня був. Того тижня був набагато веселіше. Я не встиг. Було по чотири, по п'ять. Вже зараз такого немає. Упс. І в корзину. Такого немає. Але маю надію, що все буде файно. Ну так, я був в четвер, чи коли, не пам'ятаю. І це вже люди знали, що є гриби. Та я не знаю, вже таких молодих. Тоді було по п'ять-шість молодих на одному місці, зараз наразі ще не бачу. Але треба гуляти, та й щось знайдеться. Буду знімати, а ви десь, може, в об'єктиві камери побачите і скажете, а ти пропустив гриба. Того тижня, о, бачу, що багато порізаних грибів, ну то так, за тиждень люди почули, що є гриби, та й все, всі в ліс. Але, але все буде окей. Вон, купа мухоморів чи післюки, як вони там називаються. Тихе полювання. <laughs> Не знаю, як знімати, чи знімати тільки то, де знайшов, чи знімати всю картину, аби ви зі мною погуляли трохи по лісі. Ну, грибів явно менше, як того тижня. Це у нас називається калічки, не знаю, як вас. Таке не беру. Хтось козарики називається, називають. Суто білі. Деколи беру голубінки, щоб пожарити. Тут є цих козариків, бачите, тут, там. Але ми, я в пошуках білих, білих грибочків хочу. Вже п'ять хвилин. Добре, я буду так знімати, щоб вам цікавіше було, коли щось знайшов. Ходиш, ходиш, але також щось знаходиш. Ой, такий він вже трошки старомодний. Але на зажарку піде. Але нема. Дивлюся, що так по одному, по одному. Нема так, як було весело того тижня. По пару штук зразу, але нічого. Може, то тільки початок. Далі буде видно, що там буде. Так, все в корзину.
Дивіться, який красень. Який красень, який красень. Красень, де твої брати? Братішки грибочки. Оп-оп-оп. Та слимачки його погризли. Але нічого. Так. Ще в лісі темно. Тоді сонце було, то трошки краще було видно. Зараз можеш трохи і пропустити. Ну, але ще на зір не скаржуся. Опс, ще разочок. Так, що так, розглядаємося. Ну, нема. Як того разу, того разу взагалі, можна сказати, народ розслаблений ходив і гриби на тебе кидалися. Тут вже треба побігати. Але нічого, білий гриб того вартий. Добре, йду далі. Так, нарешті я знайшов гарнесеньких чемпіончиків. <clears throat> Дивіться, які. О! Таких би, таких би побільше. Дивіться, які вони красиві. Дивіться, дивіться. Один, другий. Може, ще десь є. Красивезні, красивезні. Таких би побільше. Так. Треба, говорю, походити. Але суть в тому, що хм, сосновий ліс. Може би туди піти походити. Так що так, добре. Шукаємо далі, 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 далі. На мою думку, пішла справа. Дивіться, які три. Три гарнесенькі. Раз, два, три. Може, тут люди так і не ходили. Треба трошки в сторону відступати. Опа. Два, три. Це мені вже подобається, бо щось був трошки настрій. Ну, але нічого, гриби вони молодці, вони піднімають. Так що рухаємося далі, добре. Думаю, все буде гаразд.
Так, так, так. Це у нас такий одинокий. Не бачу наразі дружбанів ніяких. Опа. Так. Цього разу треба обхід більшої території лісу. Ну, але що робити? Тоді просто якраз почалися вони. Ну, а зараз я так думаю, що напевно пару днів то буде завершення. Ну, не знаю. Як буде, так буде. Ще може раз піду. Так. <laughs> Саме смішно, що я купа раз був в цьому лісі і все рівно блуданув півгодини сорок п'ять хвилин. Згадував, дивився, як то вернутися. <laughs> Але нічого, не вернувся. Ось такий біленький, біленький. О, це супер. Я думаю, що може ще щось знайду. Не зря я вертався, бо неохота. Це не знаю, а ну поясніть мені, хто грибник, бо я... Це оці польські білі, чи як вони там пахне вроді грибом, але щось я не впевнений в ньому. Чи це чортів цей гриб? Не знаю. Це, це білявчик. Біляш добрий. Так що так говорю, купа раз був в лісі цьому, але нога вправо-вліво за грибами і все. І голова закрутилася. Але нічого, шукаю далі, не здаюся. Упс. Такі грибочки додають настрою дуже. Вже <laughs> щось хожу, хожу і трохи підблуджую, кручуся на одному місці. Але як знаходиш такий гриб, ну, то вже думаєш, ще можна походити. Ось який супер-пупер.
Так що так, так потрохи, потрохи. Вже трохи ноги болять і пузо бурчить, але ще побачиш таких пару грибків, та й хочеться ходити, вже крутишся. Маю надію, що ще щось піде. Так що так, ще будем, буду шукати. Ось пару метрів тільки відійшов, виключив телефон. От бачите, що цей навіть не поставив. І вже другий красень. Другий красень. Дивіться, який він гарнезний. Ще треба ходити, не відпускають гриби додому. Кажуть, Богданович, ще пора, ще тобі вдома ще побудеш. Так що ще буду ходити. Хоч голодний, хоч, хоч як, але грибочки, грибочки це сила. А, дивіться, я, оце я п'яниця. Дивіться, що я хотів пропустити. Ха-ха-ха. Нічого собі. Отак-то. Не роздивив бися. І десь попер. А вони тут, тут як тут. Опа, дивіться який. Дивіться який. Це, напевно, з одної партії. Партії круті гриби. Так що так, ще треба ходити. Ну, бо там, де я ходив, то таке, то воно близько, люди заходили, то напевно вже все продивилось, то трошки далі, та й вже менше людей ходить. Тут попалися три омареничі, чи як назвати? Чікс, маленький такий, молоденький, трохи старший. І там такий серед них старший. Опа. Чікс. Боровички такі, боровичечки. Чікс.
Але молоденький ще знаю. Думаю, цього тижня ще варто йти. Буде тепло. Ще разок можна підскочити по-любому. Бо там не знати, вологи є. Тепло буде, так що так. Ще думаю, по дорозі не одного мав би знайти. Так. Думав, що цей один і відео не знімав, бо цього я окремо. Дивіться, який гарний, грубий. Але дивлюся, є ще його дружбанчик. Тут маленький, дивлюся, є. Бачите, молоді теж ще є, то значить гриби ще будуть. Бо мені попадалися такі старші, я вже думав, що, що вже то. Але дивлюся, є різні, і малі, і молоді, і старші, так що ще дивіться, які вони. Упс. Ще на грибочки можна пекти. Так по дорозі і збирається. Це вже я так якби додому направлений, але ще поки додому, то ще можна рюкзак грибів назбирати. Що я знайшов? Ну дивіться, це вже це грибний цар. Дивіться, як він гарно. Який він гарнезний. Правда? І як він собі відпочиває. <laughs> Але він крутий. Крутий, крутесний. Я так дуже люблю такі здорові гриби, ну, ну що вони не, не поїджені. Бо вони так гарно і виглядають. Ну, я взагалі ну, білі гриби супер люблю, але просто такі аж, знаєте, він як намальований, просто <laughs> як я в картинках. Супер. Ах ти. Привіт! Як тебе звати? <laughs> Гриб-боровик. Ну, бачите, ну так то, я говорю, ходиш, збираєш гриби і все, і забуваєш, що їсти хочеш, курити хочеш. <laughs> Добре. Йдемо далі. А це дивіться, як собі в листі заховався. Вилазь. То, напевно, його брат. <laughs> Оцього. Бо два метри тому знайшов. Думаю, не знімаю, бо один.
Так, там, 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 та й назбируються. Чик-чик-чик. Привіт, привіт, я тебе знайшов. Опа. Який він. Йдемо далі. Опа, друзі, дивіться, кого я знайшов. Давно я тебе не бачив, друже. Ха-ха. Як в нас називаються червонячки. Ха. Дивіться, який він. Ну, цей суперовий. Бо є такі, як ті козарики. Оцей. Та як білий гриб, правда? Дивіться, який він. Опа. Ох. Аж хочеться зірвати. Ну, це сильно. Давно я червонячків не знаходив. Такий грубий і здоровий, напевно. В першу чергу собі, що гриби. Якщо є, то є всюди. Бо я тут давно не ходив. Ну, то як того разу взагалі йшов, бо вже не хотів заходити, бо вже мав багато. А тут, от, дивіться, один і ось другий. Два смачненькі білі грибочки. Так як я собі думав, що вертаюся назад, все рівно по дорозі ліс, ще щось тоді їдять. Тут дуже люблю ходити, ну, в цьому лісі, бо нема горбів, не лазиш як не знаю хто, а просто ходиш як по парку і відпочиваєш. Дивіться, які вони. Ой, який гарненький. Опа-па. І це який прекрасний. Чудесний. Я думаю, що ще би мав би бути по дорозі. Ну що ж, виходжу з лісу і по результату сьогоднішнього дня дуже задоволений. На хоч пізно приїхав, але то нічого, як кажеться, мій гриб мене чекав.
І е, ну, зібрав менше, як того року, і я говорю того року, того разу, і по вазі, і по кількості, ну, але з урахуванням, що це було того тижня, гриби лишень кинулись, народ ще не знав. Це, думаю, результат дуже супер. Дуже супер. Трохи замучився, але все good. Все рівно грибочки назбиралися. З мінусів це то, що <laughs> три рази блуданув. Таке буває. Раз то так і добре. Мусив вертатися. А два рази так ненадовго. Ну і то, що порвав кросовок. Але то все ніц, як то кажеться. Думаю, на другий тиждень, я говорю, на другий тиждень, цього тижня ще раз би піти вартувало. Потім ще зважу і скажу кількість, вагу. Так що так, ходіть у ліс, тут гарно. Так, це гриби, це не всі, бо я прийшов з лісу та й замучився та й заснув, а їх вже покришили велику частину і вже сушиться. Там відходи, там зірочка яблуні об'їдає. Що по грибах? Е, назбирав я два з половиною кілограма. Ну, два рази менше, як того разу, ну але і то нормально. Ну, але то, що замучився, в два рази більше. <laughs> Ну, добре, що того разу попав на нормальні гриби, на сезон, що лише почався. Та все супер. Не знаю, чи ще буду йти, бо треба трохи находитися, біля хати роботи є багато. Побачу.